На Тьоткінському плацдармі ворог не полишає спроб просунутися в бік нашого кордону зі сторони Рижівки та Безсалівки, кидаючи на убій штурмові групи з оболванених та доведених до нищебродства росіянців. Там наші хлопці двома контратаками відбили штурми та не допустили втрати позицій. В Сумському прикордонні, розповідаю далі, а з тебе репост, підписка та вподобайка. Наші ріднесенькі герої продовжують перемелювати живу силу північних дикунів-окупантів, продовжуючи контратаки, коли треба, та тримаючи позиції, де треба. Незважаючи на перевагу окупантів артилерії, скидів, кабів, які, звісно, вбивають наших героїв, ці слуги
Літаки летять, будем всіх бомбить. Літаки летять.
і далі потрапляють в корупційні скандали, а не на шпальти допомоги армії. А наші козаки і надалі утримують звільнені від підарів Кіндратівку, Андріївку, Олексіївку та сірі зони на півночі від населених пунктів, провівши одну контратаку в Кіндратівці та дві біля Олексіївки, де утилізують гарно залишки тридцятого полку та сто п'ятдесят п'ятої бригади, яка неодноразово помічена у розстрілі наших полонених. Новинні рашистські канали постійно, як Левітан, всюди перемагають, захопивши село Юнаківку ще другого липня, а дванадцятого липня вже пишуть, що взято повністю в сіру зону. Але дев'яносто п'ята бригада, перша танкова та сто п'ятдесят шоста бригада вчора п'ятьма контратаками показали, що ми не тільки тримаємо південь, але ще заходимо і до центру села. На інших ділянках були кровопролитні зустрічні бої. Просування ворога не допущено. Ти ж не полінувався поставити вподобайку? Слава Україні! Героям слава!